Моя проповідь буде називатись так: правильне вирішення проблем. Сім уроків вирішення проблем на прикладі сліпого Вартимея. Зачитаю Євангеліє від Марка, десятий розділ, з сорок шостого по п'ятдесят другий вірш. І приходять вони в Єрихон, і коли він, Ісус Христос, виходив із Єрихона з учнями своїми і з безліччю народу, сліпий Вартимей, син Тимеїв, сидів край дороги, просячи милостиню. І почувши, що це Ісус Назарянин, почав кричати: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. І багато хто примушував його, щоб він замовк. Але він ще голосніше став кричати: Сину Давидів, помилуй мене. І, зупинившись, Ісус звелів покликати його. І вони покликали сліпого, говорячи йому: Не бійся, вставай, він кличе тебе. Він же, скинувши свій плащ, вставши, підійшов до Ісуса. І, звернувшись, Ісус сказав йому: Що хочеш, щоб я зробив тобі? А сліпий сказав йому: Равуні, щоб я прозрів. Ісус же сказав йому: Іди, віра твоя спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов по дорозі за Ісусом Христом. Чудо зцілення відбулося тут зі сліпим. Ви знаєте, читаючи, готовлячись до проповіді, я розмірковував так, що е, в нашому світі е, на все є рекомендації. Є, е, наприклад, купили ми е, пральну машину. Там є е, така бумажка, і на ній написано, як користуватись нею. О, інструкція. Да? На все є інструкція. Е, так і я думаю, що є інструкція для правильного вирішення проблем. Прийшли до стоматолога, наприклад. Він зробив огляд і каже, треба то лічити, треба так лічити. І ти робиш те, що тобі каже лікар. О. Якщо ти почнеш робити зовсім друге, або не все те, що лікар сказав, то е, результат дуже може бути поганий. Тому дуже важливо мати правильне вирішення проблем.
І хочу розібрати трохи за, цей, за ці вірші, поговорити і сім уроків вирішення проблем на прикладі цього сліпого Єрихоні, сліпого Вартимея. Перше, що я відмітив для себе, і це мене так е, ободрює, е, це що треба чути за Ісуса Христа. Чути за Ісуса. Бог посилає тобі, мені в життя віруючих людей, які тобі кажуть за Ісуса. Казалось би, що це е, перший пункт такий, це тільки, може, стосується невіруючих людей, які не знають Ісуса Христа, але ні, він стосується і віруючих людей, які вже з Господом. Бувало таке в моєму житті, я шукав вирішення якоїсь проблеми, а мені кажуть, звернись до Ісуса Христа, зроби так, що каже про це Біблія, про цю ситуацію, з якою ти хочеш знайти вихід. Що каже про це Слово Боже? Звернись до нього. І дійсно, коли я розвернув Слово Боже, почав читати, і мені підсказали вірші, і дійсно дивлюсь, що це вирішення проблем. Дуже важливо нам і віруючим, і, можливо, ще невіруючим людям, які шукають вихід з різних своїх проблем, чути голос Ісуса Христа через людей, через Святе Слово. Сатана, дьявол, він не хоче, щоб ми чули за Ісуса Христа, тому що він знає. Сатана не хоче, щоб люди чули за Ісуса, тому що він знає, що якщо люди будуть слухати Ісуса і чути Ісуса Христа, то їхня проблема буде вирішуватись. І він втратить вплив на людину. Сатана, в, сата, в дьяволу є два, два способи. Або тобі закрити рот. О, чим він може? Та я стісняюсь сказати, знаєте, людина ділиться якоюсь проблемою, а ти знаєш вихід, ти знаєш, що Біблія каже, ти знаєш, що Ісус як до цього відноситься. І буває таке стіснення приходить. О. Або сумнів приходить, а от Бога це чи не от Бога. Якщо е, людина, ти знаєш проблему людини і в тебе в голові або в мене, е, е, ти згадуєш місто з Біблії, яке може вирішити е, цю проблему, то треба не стіснятися, не сумніватися, а сказати так, в Біблії написано по цьому поводу так-то і так-то. Попробуй, Господь допоможе. О. Або страхом теж е, дьявол не хоче, щоб ми сказали правду і допомогли людям. О. І друге, що може е, враг робити, це закрити вуха.
Закрити вуха для того, щоб люди не слухали. А як це? А я вам скажу як. Я був на благовісті одному, мене запросили, і ми там ставили палатку, і туди приходили люди, які потребували покушати, почути Слово Боже. Але сусід, який там жив поряд, він виносив отаку колонку, включав рок, щоб люди не чули це, що ми кажемо слово. І оце починалося, півтори години ця євангелізація була, півгодини та колонка горлопане, і потім він після євангелізації виключав. Хто це робив? Бог? Не думаю. О. Так що дуже важливо чути за Ісуса Христа. Тут написано, що Ісус вийшов і там сидів сліпий. І почувши, що це Ісус Назарянин, почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Саме перше, що він зробив, він не став когось там дьоргати, підведіть мене чи ще щось. Він почав кричати. Він почув, що Ісус іде. І це йому допомогло. Тому що перше, що нам треба, щоб наші вуха були відкриті і наші уста були готові казати людям за Ісуса Христа. Я якось так розмірковував, думаю, за сліпого Вартимея. Думаю, людина була в проблемі. Ну, сліпота – це проблема. Проблема. Я так на хвилинку представив, якби отак очі закрить, і потім думаєш, Господи, а як далі жити? Куди що робити? О, це велика проблема була. О. Але Господь рішав всі, всі питання і всі проблеми. Друге, що я відмітив, і почувши, що це Ісус, він почав кричати Ісуса, ага, звертатися, взивати, молитись до Ісуса, кричати до Ісуса, просити про милість у Ісуса. Написано, що сліпий почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Коли ми звертаємося до Бога, то Бог чує наші молитви. Коли ми молимося до Нього в молитві, я вірю, що Він чує наші молитви. Але є така теж сторона, що враг, дьявол, не хоче, щоб ти чи я звертався і молився до Ісуса Христа. Чому не хоче дьявол? Тому що він знає, що Ісус почує молитви і відповідь на них дасть. Я так проводжу такі паралелі, щоб <clears throat> розуміти на кожний цей пункт, якщо ми, якщо ми чуємо Ісуса, звертаємось, то враг робить те, щоб ми не прийшли і не, не отримали звільнення або вирішення проблеми. Тому сліпий кричав: «Сину Давидів, Ісусе, помилуй мене».
Але що далі тут описано? І багато хто примушував його, щоб він замовк. Вийшло багато людей, йде Ісус, біля нього ученики, біля нього багато людей, сидить сліпий, почина кричать. І мені б казалось, що ніч, щоб допомогти йому, сказати, давай ми тебе підведемо, або зачекай, ми позовемо Ісуса Христа. А йому зовсім по-другому примушували його, щоб він замовк. Але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Треба мати, як я так би сказав, святу таку впевненість або таке дерзновення святе, знаєте. Я так розумію цього е, сліпого, тому що в нього не було виходу. Йому або було вже або пан, або пропав. То він почув, що йде такий чоловік, що йде Ісус, і він вирішив, що буду кричати, буду затикати рот, а я ще, ще голосніше буду кричати. Тому, друзі, якщо е, вам кажеться, що Господь не чує, або хтось не хоче, щоб ви зверталися, або затуляв вам рота, звертайтесь до Ісуса, не глядачи ні на що. На прикладі цього сліпого ми бачимо, як треба е, звертатись до Ісуса Христа, навіть через те, що якщо щось препятствує цьому. І написано, що і зупинившись, Ісус звелів покликати його. Ісус все-таки почув, що хтось десь кричить. Толпа людей, багато людей, він чує, хтось кричить, називає його ім'я, називає його син Давидів. А це не просто так. І він звелів покликати його. І вони покликали сліпого, говорячи йому: не бійся, вставай, він кличе тебе. І він же, скинувши свій плащ, вставши, пішов до Ісуса. Написано, відкинувши свій плащ. Плащ – це риза, плаття, накидка, верхній одяг. Я, от представте, сидить сліпий біля дороги, край дороги, просить милостиню. Тут його зовуть. Він встає, скидує верхній одяг і в нижньому одягу йде туди, куди його позвали. Я не думаю, що це, що Ісус біля нього стояв за півтора метра.
Можливо, він стояв за п'ятдесят або сто метрів. І цьому сліпому треба було зірвати зі свого місця, піти, скинувши плащ. І я так задумав, думаю, як, якби він його, якби повертався, шукав назад би той плащ. Ніяк. Він би його не смог би знайти. Мені так кажеться, що він би не смог свій одяг той знайти верхній. Але він так сняв той плащ і пішов вперед. Пішов до Ісуса Христа. Що таке для мене е, той плащ? Плащ то був у нього, щоб дощ або що там, яка непогода, він вкривався тим плащом. Він захищав своє тіло, сліпе тіло від разної непогоди. Але він, відкинувши свій плащ, пішов до Ісуса Христа. Під плащом, хай Господь простить, але я так розмірковував, молився, я думаю, це було таке невір'я, надія, може, якась на людей. От, ну, в моєму житті так було, що щось я натягував на себе, о, і старався з тим, е, як кажуть, ветхим прийти вперед. Але треба скинути невір'я, скинути надію на людей, скинути те, що, можливо, мішає нам іти до Ісуса Христа. І він скинув цей плащ і, вставши, пішов до Ісуса. Він зробив е, дію. Він встав і пішов до Ісуса. Треба встати та йти до Ісуса назустріч. Яка би проблема не була. Вставай та йди до Ісуса. Кажи Ісусу, і Ісус допоможе вирішити ту проблему. Він же, скинув свій плащ, вставши, пішов до Ісуса. І коли людина робить такі кроки, то враг, який не хоче, щоб робили такі кроки, він терпить поразку. Дьявол не хоче, щоб людина приймала рішення йти до Ісуса та робила дії в тому, щоб зближитись з Ісусом. Якщо ти прийняв рішення і почав робити дію, результат буде обов'язково. Четвертий пункт. Відкинути, а, четвертий пункт. Чітко висловлювати свої бажання перед Богом. Це п'ятдесят перший вірш. І, звернувшись, Ісус сказав йому: що хочеш, щоб я зробив тобі? Я думаю, що <laughs> Господь знав, що він сліпий, він знав його вже історію, я так думаю. Але він задав конкретне питання і ждав на те питання конкретну відповідь. Так і зараз Господь до кожного з нас звертається. В нас багато потреб, ми молимося за потреби, за здоров'я і так далі. Не, не треба е, стіснятися, треба вставати і конкретно просити у Бога те, що ти хочеш.
О, чітко висловлювати своє бажання. А сліпий сказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Він не думав <clears throat> довго. Він не думав, що попросити там нього поводиря, дай мені два поводиря, щоб вони мене водили, я милостиню просив. Він не думав там, дай мені добрих лікарів. Він звернувся до того, який має владу зціляти від сліпоти, до Ісуса Христа. Він звернувся до нього з вірою. І, висловивши своє бажання, Господь зробив те, що він просив. Далі написано, Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». Читаючи Біблію, я знайшов там не одне місто в Новому Заповіті, де, де Ісус каже до людей: «Іди, віра, віра твоя спасла тебе». Це і десять прокажених, які були, Господь ісцелив, вони пішли, і один тільки вернувся. І він каже: а де останні дев'ять? Чому вони не прийшли? І потім він тому людині, який вернувся до Ісуса, каже: іди, віра твоя спасла. Це е, історія е, з Біблії, е, де написано про жінку, яка кровотечею страдала десять років, і приторкнувшися, і зцілившись, е, Господь теж їй сказав: іди, віра твоя спасла тебе. А що таке є віра? А віра є це осуществлення ожидаемого і уверенность в невидимом. Так написано від євреїв в Новому Заповіті. Тому треба вірити, що Ісус зробить для тебе те, що ти просиш. Треба вірити, треба стояти на цьому. І бува таке в житті, що не завжди, не сразу приходить відповідь від Бога. Молишся за щось, просиш, виконуєш ці всі пункти, чуєш за Ісуса, звертаєшся, встаєш та йдеш до Ісуса, відкидуєш своє, чітко висловлюєш свої бажання, але не приходить е, сразу це. А треба якийсь час, і тоді Господь теж упорядочить і відповість на молитви. Вірити, що Ісус зробить це для тебе. Він мав віру. Сліпий, сліпий мав, мав віру, тому що Ісус би не сказав, що віра твоя спасла тебе. І третє, сьомий, сьомий, сьомий урок такий, який я зробив з цього вивід. Написано, і він відразу прозрів і пішов по дорозі за Ісусом.
Мати вдячне серце до Бога, до Ісуса Христа, получивши від Ісуса, іти за Ісусом. Ви знаєте, він мог е, получити зцілення і піти робити свої справи. Він би мог би сказати: Господь, ти дійсно Ісус Христос, Господь, Месія, дякую тобі велике. Тепер піду, хоч на роботу устроюсь, очі єсть, бачу, піду на роботу устроюсь. Ілі піду там, не знаю, щось робити, піду сім'ю заводити. Або ще щось. Ні. Написано в Біблії, в Євангелії від Марка, що цей сліпий, якому Бог, Ісус Христос, дарував зір, він пішов по дорозі за Ісусом. І Євангеліє від Марка, чомусь цей Вартимей тут записаний. Я думаю, що він потім, після цього, як він пішов по дорозі за Ісусом, він багато зробив, мабуть, для Царства Божого, цей сліпий. Тому що багато людей тоді було з Ісусом, багато учеників і людей других бачили це зцілення. І, мабуть, ця людина, яка пішла за Ісусом, багато зробила для Царства Небесного і, можливо, привела не одну людину до спасіння. Ви знаєте, до зустрічі з Ісусом ми були ні на що не здатні. Може, хтось там може і казати, що там були там вище образування, там якісь достіження були, але без Ісуса Христа це нічого не значить в цьому мирі. Без Ісуса Христа для Бога, ну, ти хоч золотим будь, а без Ісуса ніякої цінності не, не, не представляєш. Але після особистої зустрічі з Ісусом наше життя змінюється. Тут наглядно описана особиста зустріч сліпого з Господом. Він зустрів його на своєму житті. Багато людей живе, і він, вони не зустріли Ісуса Христа. Бува таке, що людина прийшла, повірила, хрестилася, ходить в церкву, але е, оцього такого е, переживання особистої зустрічі з Ісусом Христом вона не пережила в своєму житті. Тому я хочу, щоб ми, кожен з нас, хто ще не зустрів Ісуса Христа, зустрів в своєму житті. Може, ми зустріли, то треба нам все рівно, як написано, іти по дорозі за Ісусом Христом. Тому що Ісус Христос має владу вирішити наші проблеми, і нам треба тільки іскрено звернутися за поміччю до Ісуса Христа. Ніхто не, не, не рішає проблеми, які б вони не були. Ви знаєте, на Благовісті, коли ми ходимо, є такий в нас плакат, і там написано, що Вихід є з любих обставин, і вихід – це Ісус Христос. Нема другого імені під небом, через якого надлежало спастись. Ці вірші про сліпого Вартимея, ці сім уроків вирішення проблем на прикладі святого Вартимея, вони не тільки до матеріальних благ або там матеріальних якихось речей відносяться. Це відноситься і до духовного спасіння. До духовного людина була сліпа. Вона прийшла, Господь ісцелив. Так кожен з нас колись без Ісуса Христа ми були духовно сліпі. Ми були духовно сліпі, але коли ми прийшли, то Бог дарував нам кожному духовне бачення. Ми духовними очами дивимося на цей мир. Ми духовними очами йдемо і допомагаємо людям. І Господь сильний все вирішити і все зробити так, як Він хоче. І нема ніякої для нього такої проблеми, яку він не може вирішити. Написано, йому дана вся влада на небі і на землі, нашому Господу Ісусу Христу. Слава Богу, брати та сестри, за Його милість, за те, що на, на такому прикладі ми можемо навчатися, укріплятися і прославляти Богу, Бога. І правильне вирішення проблем – це коли людина звертається до Ісуса Христа всім серцем і упова на, на Нього. Слава Ісусу Христу! Давайте помолимось.